Що ж, почули щойно президента України Володимира Зеленського. Ну а далі про таке. Українські повітряні сили і надалі відбиватимуть атаки ворога. Тим часом Італія виділила на українську продовольчу ініціативу 2 мільйони євро. Такі новини. Про це повідомив, зокрема, очільник Міністерства закордонних справ країни Антоніо Таяні. І на цю тему ми поговоримо з Маркіяном Дмитрасевичем, заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, перше питання. Україна розпочала ініціативу ще минулого тижня. Ми про це так палко обговорювали цю тему Grain from Ukraine із постачання зерна країнам, які найбільше страждають від продовольчої кризи. Чи можете ви пояснити, ну, безпосередньо в чому її зміст? Знаємо лише, що вже 20 країн її підтримали, зокрема, і це є великим позитивом.
Зміст в постачанні українського зерна, пшениці чи кукурудзи в ті країни, які його найбільше потребують. Це країни Африки і Азії, які на межі голоду або в яких вже голод. Близько 30 країн так чи інакше вже підтвердили свою участь в цій програмі, яка була презентована в суботу. Загалом це так. Для чого воно потрібно? По-перше, ми мусимо виконати свою місію як гаранта світової продовольчої безпеки. Насправді, ми завжди були таким гарантом, тільки не завжди ці країни розуміли важливість саме України в цих процесах. Зараз і для нас важливо розуміння всіх цих країн і цілого світу нашої потуги і нашої ролі в забезпеченні продовольчої безпеки у світі. І тому ми ще раз на цьому наголошуємо, навіть в умовах війни, навіть в умовах надскладної ситуації для України, ми виконуємо нашу місію і добросовісно виконуємо наші зобов'язання міжнародні.
Ну от, власне, це головний момент, про який ви сказали, що це безпрецедентно, коли країна, яка воює і зазнає блокади портів, в той же час бере на себе відповідальність за продовольче забезпечення інших. От чому ми йдемо на цей непростий крок?
Чому я вже частково вам пояснив. По-перше, весь світ потрібне розуміння всього світу нашої ролі в цій світовій продовольчій безпеці. Друге, ми можемо собі це дозволити, навіть незважаючи на ці всі складнощі, які в нас є. Ми з вами бачили немало кадрів, як наші аграрії героїчно працюють вдень, а десь ввечері чи пізніше відтягують російські танки чи російські БТРи. І те, що ми показуємо, що ми в цей складний час можемо забезпечувати продовольчу безпеку світу, це ще раз показує наш дух і нашу силу, і нашу вагу саме в продовольчій безпеці світу.
На початку акцентували, що програма ця «Зерно з України» і ініціатива ця, вона є міжнародною, але які ролі, зокрема, виконують її учасники, можете про це розповісти, чи є відповідальні, наприклад, ну, по конкретних напрямках за транспортування, скажімо, або ж за розподіл збіжжя тощо?
Україна взяла на себе витрати на перші декілька суден, що передбачає закупівлю самого зерна, українського зерна, а також фрахтування деяких суден. В подальшому координацію цієї діяльності ми будемо робити з нашими державними партнерами, які погодилися брати участь в програмі і які будуть фінансувати, тут є декілька складових, або закупівлю самого зерна, або його транспортування до країн походження, або його подальше розподілення, або, якщо потрібно, якщо ми говоримо про пшеницю, оплачувати помел його на борошно для тих країн, які, в принципі, самі не можуть забезпечити такий помел.
Пане Маркіяне, а про які обсяги врожаю і постачання зараз іде мова в рамках цієї програми «Зерно для України»?
В наших планах протягом кінця цього року, а також протягом наступного всього року відвантажувати приблизно від 1 до 10 суден щомісяця. Це все буде залежати від, перше, логістичних можливостей, зрозуміло, фінансових можливостей. Одне судно, ну, це починаючи від 25-30 тисяч тонн.
Що ж, дякуємо вам. Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був у цій частині нашого ефіру. Гарного вам вечора.